Вітаю всіх слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» вкотре Сергій Токарєв. Я радий вітати пана Сергію. Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент університету Чернігівський колегіум. І говоримо ми про козацьку старшину. Власне, не так про козацьку старшину, як про те, як вони обиралися на козацькі уряди, тобто на посади, як би ми зараз сказали. З одного боку, ми знаємо, що традиція козацька – це самоврядна традиція, починаючи з шкільних підручників, нам про це пишуть і говорять, що козацька старшина обиралася голосуванням, загальні збори були. Але як воно насправді відбувалося, і одна справа – це козацька традиція часів Запорозької Січі, коли, власне кажучи, була велика кількість козацтва, але всі вони були разом гуртом в одному місці. Інша справа, коли це козацтво стало елітою новоствореної держави і мало виконувати державні функції, то як відбувалося заміщення козацьких урядів або як козаки на вибори йшли? Отже, перше питання. Почнемо із того, як козацька старшина оформилася в часи Хмельниччини, бо, я так розумію, ми будемо говорити про другу половину 17 століття і далі.
Так, справді, у середині 17 століття, коли лише почалася українська національна революція, то в козацькому середовищі у городових полках намагалися дотримуватися звичаю виборності козацьких посад. Справді можна говорити, що в середині 17 століття був вибір полковників і сотників вільними голосами, і таким чином традиції, сформовані на Запоріжжі, були дотримані.
Тобто вибор вільними голосами – це як? Як ото в Чорній Раді описано, коли збирається весь загал козаків, усі мають право прийти на ці вибори, і всі галасують, голосують.
Так, можна сказати, що це був механізм прямої демократії, як от на референдумі, коли кожен суб'єкт виборчого процесу міг висловитись, і таким чином при виборі старшинських посад виходило так, що обирали на вільну посаду того, хто набирає більше голосів. Ну, тобто, простими словами кажучи, хто кого перекричить і висуне свого претендента на посаду.
Але ж це, ну, ми зараз розуміємо, що це давало можливості для маніпуляцій. Ми, на жаль, маємо приклад Чорної Ради. Чи до цього часу, до Чорної Ради, такі приклади фіксуються, таких маніпуляцій з виборами полкової старшини, сотенної старшини?
Потрібно не забувати, що Українська національна революція – це була найвищим виявом і свідомості народу, а з іншого боку і дуже сильно були відмобілізовані всі верстви суспільства в умовах військового стану. І цей такий військовий стан диктував свої правила. Тобто поступово, навіть за урядування Хмельницького, відбувалося поступове згортання певних демократичних інституцій, а натомість у гетьманській владі проявлялись навіть певні прояви авторитаризму. І все більше і більше усі державні справи, в тому числі і виборний процес, переходив під оруду невеликої групи козацької старшини. І фактично багато яких питань вирішувалось у вузьких колах. Гетьманський уряд намагався не допустити сильного впливу черні на прийняття державних рішень, і тому вже з часів Хмельницького почали дещо таки згортати і всі ці виборні ініціативи.
Ну, ми з вами говорили про те, що поступово Гетьманщина, хоча й формально залишалася демократичною державою, станово-демократичною державою, вона все-таки дрейфувала в сторону олігархії, авторитаризму, чогось такого. Як би воно сталося, якби вона ще проіснувала років 50-100, невідомо, але оцей дрейф, він був помітний прямо від часів Хмельниччини і особливо проявився вже коли там на кінці 17 століття, вже в часи Мазепи.
Так, у всіх нормативних актах, які підписували новообрані гетьмани із Московською державою, прямо чи опосередковано регулювався виборний процес. Скажімо, в тих таких конотопських статтях 1672 року залишалася можливість для вільного обрання старшин. Проте на практиці, оскільки царський уряд все більше втручався у справи українські, то виходило, що відбувалося поступове згортання і відмова від отаких практик, які були прийняті на Запорозькій Січі. І у зв'язку з цим потрібно дещо згадати регіональний аспект. Виборче право більш тривалий час проіснувало у південних полках, так званих полках січової орієнтації.
Це ті, які поближче там Полтава, Миргород, от в ту сторону.
Так, це справді оці всі полки: Полтавський, Миргородський, Гадяцький, Лубенський, Переяславський. Там в силу традиції і близькості до Запоріжжя ще про людське око намагалися виборче право зберігати. Натомість у північних полках Чернігівському, Ніжинському, Стародубському, Прилуцькому, де були сильні впливи шляхетства, то вже фактично з кінця 17 століття про усталені норми виборів, як на Січі, довелося забути.
А як до цього ставилося козацтво?
Ну, звісно, козацтво боролося за свої права і свободи, за традиційні вольності.
Вони це усвідомлювали як свої традиційні вольності, тобто вони це усвідомлювали як, ну, ми би сказали, таку громадянську цінність, як право, чи це була просто теж як про око, ну от поборемося проти старшини, тому що, ну, зрозуміло, є козацтво, загальна маса козацтва, такого трошки багатшого, трошки біднішого, і є старшина, яка, очевидно, багатша. Між ними існує соціальна напруга, економічні якісь стосунки, економічна, ну, протистояння, не протистояння, але принаймні економічна конкуренція. І от коли, скажімо, полковника, ну, нехай буде Ніжинського, не вибирає, не обирає козацтво, а призначає гетьман, ну то як до цього ставиться козацтво Ніжинського полку?
Ну, звісно ж таки, козацтво усвідомлювало виборче право як своє питоме природнє право, оскільки сформувалося все ж таки під впливом традицій Запорозької Січі. І аж до початку XVIII століття у полках і сотнях намагались боротися за збереження отаких от привілеїв. Справді, у всіляких чолобитних донесеннях на адресу вищестоящих органів влади постійно підкреслювалося право обирати своїх ватажків вольними голосами.
Це називалося вольними голосами, так?
Так, це була традиційна формула, прийнятна у той час. От. І всі випадки, коли призначали у полки сотні неугодних осіб, спочатку козацтво сприймало дуже так негативно. А потім, коли вже у першій половині XVIII століття особливо посилився тиск на вольності козацтва з боку Російської імперії, то таких випадків опору і протесту ставало все менше.
А як цей протест виглядав? Я так згадую собі історію із фактично призначенням першого Лизогуба на Чернігівський уряд полковницький, то тут було просто збройне повстання, і Мазепа приїхав сюди якось владнати справу.
Проте в переважній більшості все ж таки це була війна документів, війна чолобитних різноманітних прохань. У таких випадках у сотнях місцеве товариство шукало захисту у вищестоящих органів.
Вище стояще – це полковники.
Не тільки полковники, оскільки полковники самі були зацікавлені у тому, щоб призначити сотниками вигідних їм осіб. Як правило, товариство сотні зверталося до Генеральної військової канцелярії у Батурині чи у Глухові, а в деяких випадках навіть писало чолобитні до царського уряду. І таким чином тривала отака от війна документів, яка часто завершувалася не на користь козацького товариства сотень.
Але були випадки, коли такі ці чолобитні від сотенних козаків спрацьовували. І сотників міняли, чи навіть полковників міняли.
Так, такі випадки були, і це було пов'язано з тою ситуацією, коли сотники, призначені вищестоящими органами, вчиняли численні зловживання по відношенню до підлеглого населення. Тоді був шанс провести слідство, встановити факт правопорушень і таким чином на підставі чолобитних до вищестоящих органів змінити неугодного сотника, який тим більше виявився заплямованим усілякими неблаговидними справами.
Тобто формальним приводом було кримінальне порушення.
Так, це могло бути, як правило, кримінальні правопорушення.
Кримінальне, адміністративні, якісь привласнення землі, податків.
Да-да-да. Іноді для зміщення сотника потрібно було довести його неспроможність керувати сотнею, тобто відсутність ділових якостей, іноді старість, вік, хвороби і інші речі, які унеможливлювали подальше керівництво.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і гостем програми є Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Говоримо ми ж про те, як козацтво обирало собі старшину, як козаки на вибори ходили. І от, власне, тепер до виборів. Перед тим, як стати, обійняти уряд або зайняти державну посаду сотника або полковника, або сотенного писаря чи полкового судді, зрозуміло, людина повинна була мати якийсь авторитет. Цей авторитет зароблявся службою, військовими походами, вдалими адміністративними рішеннями і так далі, і так далі. Але якщо людина була не єдиним кандидатом на посаду, а так дуже часто бувало, ну, згадувані в Чернігові дуже часто Лизогуби і Полуботки між собою знатно чубилися, конкуруючи, і таких прикладів можна познаходити в кожному полку, звичайно, то як, власне, відбувалася агітація? Хто кого навіть не агітував, а висував як кандидата? Тобто, як це було? Це кандидат на уряд чернігівського полковника Яків Лизогуб скликає якусь раду, не раду, чи в корчмі він говорить про те, який він гарний? Як це відбувалося? Чи на церковному майдані? Як агітація проходила?
Ясно. Як правило, висування кандидатів на заміщення вакантних посад регулювалося нормативно-правовими актами Російської імперії. Зокрема, був указ 1715 року про те, що у випадку появи вакантних посад товариство полку чи сотні має висунути двох чи трьох кандидатів і передати їх кандидатури на розгляд вищестоячих органів.
Я тут вклинюся в розповідь, я нашим слухачам трохи деталізую, що ці посади вони займалися на все життя. Тобто, якщо обирали сотника, то він до кінця життя був сотником, якщо не траплялося якихось ексцесів. Якщо обирали полковника, то він до кінця життя був полковником. Ну, відповідно, якщо проти нього не порушували справ, він не гинув, а гинув – це кінець життя, і його не знімали через якісь судові рішення.
Очевидно, у таких випадках кандидати, які бажали зайняти вакантний уряд, проводили агітацію у своєму середовищі, заручалися підтримкою близьких до них осіб, проводили агітацію у тих куренях, у тих населених пунктах, де, очевидно, користувались певною підтримкою. Зрозуміло, що могли мати місце й певні неформальні засоби впливу на товариство сотні, можливо, навіть підкуп виборців, виставлення могоричів і так далі. Тобто багато що здійснювалося неформально, щоб залучитися підтримкою якомога більшої кількості виборців.
От, а як тривав далі процес? Визначились, є у нас три кандидати на вакантну посаду полковника, ну, нехай буде Чернігівського. Ці кандидати складають своє резюме, біографію, чи просто ми віддаємо від полкової канцелярії Чернігівської до гетьмана цих кандидатів. Ну, принаймні, інформацію про цих кандидатів. А гетьман далі вирішує?
Так, в таких випадках інформація, безперечно, надавалася. Кандидати на заміщення вакантних посад подавали так звані сказки про службу. Тобто це щось на зразок автобіографії, послужного списку, і з цих сказок випливала така інформація, коли претендент розпочинав військову службу, у яких походах він перебував, якими адміністративними справами займався. Тобто це щось на зразок випису з відділу кадрів.
Ну, автобіографія, да.
Так.
Так, це листок обліку кадрів.
<laughs> Ось так. Після цього сказки подавалися вже безпосередньо до гетьмана, і він, проаналізувавши ситуацію, приймав рішення на користь того чи іншого кандидата. При цьому, звісно ж таки, гетьмани завжди мали на увазі і ту інформацію, вони припускали, прогнозували, щоб новий урядовець був благонадійним, щоб він не створював якихось труднощів в управлінській діяльності, не розпочинав якихось інтриг і не вступав у змови невигідні для гетьмана. І таким чином, аналізуючи цю всю неформальну інформацію, гетьман приймав рішення на користь того чи іншого кандидата.
Отже, гетьман приймав, але все одно ж формально мали відбутися якісь вибори, чи просто приходив документ від гетьмана, вам, козаки Чернігівського полку, призначаємо полковником Токарєва Сергія. Крапка. Не обговорюється. Чи все-таки обговорюється?
Все-таки формальність виборів була забезпечена в таких випадках, адже для урочистого оформлення виборів і призначення на посаду у полковому або сотенному місті скликалася рада на центральній площі, от, як правило, біля Соборної церкви. На раду прибувало товариство полку або сотні, і таким чином у присутності козаків тої чи іншої адміністративної одиниці уповноважений, якого присилав гетьман, зачитував універсал про призначення тої чи іншої особи на посаду. І таким чином новообраний урядовець вступав у свої повноваження. Після цього проводився урочистий молебен. От за давньою традицією полковника чи сотника покривали шапками, як це було заведено на Січі. І остаточним актом вступу на посаду було вручення полкового або сотенного прапора, корогви. І поки корогва була у руках новообраного урядовця, доти він вважався таким, що перебуває на посаді. Навпаки, конфіскація полкового або сотенного прапора вела за собою втрату посади.
А чи були курйози, коли от начебто все нормально, домовилися, все з усіма узгодили, приїжджає уповноважений, зачитує універсал, і козацька спільнота, яка зібралася на Соборній площі, говорить, та ні, щось тут не так.
Ну, такі випадки опору були, зокрема, відомий випадок у Носівській сотні Київського полку, коли козаки відмовлялися прийняти сотником багатого козака Билину. Натомість вони намагалися поставити на сотництво свого кандидата, якому довіряли більше. І таким чином, після цього акту обрання, який відбувся зі скандалами, тривалий час вони скаржилися до Генеральної військової канцелярії. Причому це все не дуже позитивно вплинуло на скаржників, оскільки деяких ініціаторів було навіть ув'язнено як таких, що виступили проти волі гетьмана.
Ага, тобто навіть так. І це була якась юридична норма виступити проти волі гетьмана, ну, тому що козацтво, воно б начебто вільне в своєму виборі.
Так, начебто вільно, але у нормативних актах, які видавали гетьмани в універсалах, часто густо була вписана певна санкція під строгим військовим каранням. Тобто виходило так, що люди, які не слухались гетьманських універсалів, мали шанс бути покараними у виняткових випадках навіть на горло.
Добре, як тоді бути із прикладами, про які ми говорили, власне, Забіли, Сахновські, це родини, які впродовж півтора століття обіймали свої уряди. Сахновські в Мені, в Менській сотні, дуже, дуже велика сотня, дуже впливова сотня Чернігівського полку. Забіли в Борзнянській сотні Ніжинського полку. От як місцеве козацтво сприймало те, що з діда-прадіда один і той же рід обіймає ці посади? Чи вони вже звикли до того і якось ставились байдуже?
Я думаю, що в Борзнянській сотні місцеве товариство давно вже звикло до того, що одна і та ж родина Забіл керує ними впродовж численних десятиліть. Забіли прийшли на уряд борзнянського сотника тоді, коли козацтво перебувало в стані становлення, ледь зіп'ялось на ноги. І Забіла як державець, він зміг обернути значну частину козацтва у своє підданство. І вийшло так, що місцеве товариство просто таки змирилося з тим, що одна й та сама родина фактично ними безперервно керує.
Підданство маєте на увазі, ну, як те, що вони просто дослуховуються до рішення Забіл, чи це було дослівно якась залежність козацтва від Забіл?
Так, це була в тому числі і залежність, оскільки у деяких населених пунктах навіть козацького товариства не залишилось, а були юридично оформлені піддані. І в таких випадках легше було легітимізувати свої права на зайняття посад і на передачу їх у спадок.
А чи маємо ми приклади такої друкованої агітації, писемної агітації, щось на зразок якихось текстів, ульоток, листівок, які роздавалися, поширювались десь на базарах, на церковних майданах?
Як правило, така інформація передавалася усно, а якщо і була писемно оформлена, то це могли бути лише якісь певні скарги. Наприклад, під час виборів, які мали місце у Другій полковій або Шаповалівській сотні Ніжинського полку, це мало місце в 1720-х роках, справді надсилалися скарги, у яких скажімо так, описувались неблаговидні вчинки конкурентів. Тобто у таких от скарг антиагітація, так.
Така антиагітація.
Тобто могли наголошуватись на якихось негативних рисах, на погані лідерські якості, пияцтво, що там ще відсутність належного бойового досвіду, нездатність до адміністративних справ. Тобто в отаких от скаргах.
Ну, або в особистих листах, я так подумав, що могло би це бути в особистих листах між козацькою старшиною.
Так, у листах, а швидше в усних розмовах це все могло фіксуватись дуже таки ретельно.
Тобто і агітація була, і конкуренція була, але все одно логіка розвитку політичного життя призводила до того, що все більше і більше відсторонювали козацьке поспільство від участі у виборах керівництва.
Справді так і було, оскільки багато яких справ закулісно вирішувалося на зборах неформальних старшини. А враховуючи те, що вони були тісно пов'язані і родинними зв'язками, то при виборчій кампанії у певній сотні можна сказати, що часто прибували певні політтехнологи, як би їх ми назвали тепер, тобто родичі, куми, свояки претендентів, і вони намагалися усіляко впливати на товариство сотні методом фактично батога і пряника, і таким чином добиватися вигідних їм рішень.
Ну, я тут ще акцентую, що ми говоримо про речі, які можуть звучати не дуже приємно, але це така загальна європейська тенденція була в XVIII столітті для посилення централізованої влади, а посилення централізованої влади не може відбуватися без ослаблення цих демократичних тенденцій. Тому слід відмітити, що українське суспільство і козацька держава, гетьманщина, вона рухалася більш-менш в руслі тих політичних ідей і політичних тенденцій, які панували в Європі свого часу. Звичайно, були свої відмінності, звичайно, були свої якийсь місцевий колорит був обов'язково, але загалом, як схема, це було спільне.
Так, звичайно, якщо ми говоримо про те, що Річ Посполиту згубила шляхетська демократія, то фактично от ті ж процеси в якійсь мірі були характерні і для української козацької держави.
Але я би більше сказав про олігархію, а не про демократію.
Отак, часто демократія набувала якихось певних олігархічних рис, а в українському козацькому суспільстві так і поготів.
Я дякую за розповідь Сергію Токарєву. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, а гостем програми був Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Говорили ж ми про те, як козацтво на вибори ходило і собі керівництво обирало. До зустрічі наступного тижня.